Це якісь погрози?
Значить, ну, те, що ми сьогодні вільно спілкуємося, це свідчить, що ніяких погроз і переслідувань немає. Але ви погодьтеся, якщо б прийшли в іншу установу і почали вино з, е, знімати з петель двері, це нормально? Це цивілізовано?
Ну, там їх тримали і, можливо, такі речі можуть бути кимось спровоковані.
Стоп, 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 стоп. Я хочу сказати, ви там згадали і про е, співробітника ка де бе, можливо, в цьому має, <laughs> є рація.
Ну, він бувший начальник третього відділу ес бе у.
Е, ну, я з цією особою не знайомий, але я хочу сказати, що ви знаєте, як засоби масової інформації, да, е, російські, як вони описали цю подію. От я, з вашого дозволу, зачитаю, я передбачав, що буде таке питання, яке ви задаєте. У вівторок, восьмого квітня, бойовики націоналістичного правого сектору взяли штурмом обласну прокуратуру. Ну, той, хто був присутній, був штурм обласної прокуратури. А? Далі. Як повідомляє український телеканал двадцять чотири, декілька десятків озброєних бандерівців зняли з петель двері. От бачите, як перекручують події, що вони показують, що яка у нас недолуга влада, які у нас безпомічні правоохоронні органи, які у нас несвідомі громадяни. Так як ми повинні на ці речі реагувати? Та ми, навпаки, ми всі разом повинні показати, що Львів є зразковим містом, і що у нас є порядок, і ми хочемо, щоб цей порядок був. А дехто хоче да, е, е, значить, роботу правоохоронних органів да, блокувати, не давати їм працювати.
А може... А є можливість, що в вашому оточенні от бувші кагебісти, і в тому числі можуть бути працівники еф ес бе, які, в принципі...
В нашому оточенні їх немає, я запевняю вас. Якщо буде прийнятий закон про люстрацію, такий, який, який прийнятий Верховною Радою цими днями щодо суддів, якщо ми, то він, він, я вам гарантую, що сто відсотків буде встановлено, що у нас таких людей немає.